Пам'ятаєте, як ми нещодавно зміцнювали руки і боролися з крильцями? Це відео стало справжнім хітом. Бачу, що воно вас зацікавило і є багато коментарів, за які я вам дуже вдячна. Сьогодні я покажу ще 5 нових простих, але дуже ефективних вправ, які допоможуть зробити руки ще більш підтягнутими, а плечі красивими. І не хвилюйтеся, ці вправи можна робити вдома без особливої підготовки і без зайвих навантажень. Вітаю! Мене звати Тетяна і ви на каналі Практики довголіття, де ми разом вивчаємо і практикуємо різноманітні корисні для кожного з нас вправи. Готові? Тож почнемо, і нехай кожен рух наповнює нас силою та молодістю. Всі ці вправи робимо в положенні стоячи, ноги на ширині плечей. А спортивне обладнання, у кого є, візьміть дві невеликі гантелі, а я буду використовувати замість гантелі півлітрові пляшки. Всі ці вправи робимо доволі швидко, тому дихання під час виконання вільне. Але якщо вам підходить більш повільний темп, то вдих завжди робимо на основний силовий рух через ніс, а видих через рот, коли повертаємося в основне положення. А якщо будете виконувати ці вправи під улюблену енергійну пісню, то буде взагалі чудово. І перша вправа. Поперемінно переносимо руки з пляшками з одного плеча на інше. Уявляємо себе в ролі барменів, що роблять чудовий коктейль для міцності рук. Руки розправляємо повністю, але не заводимо далеко за голову. Лікті трохи винесені вперед. Наступна вправа. Поперемінно розправляємо руки з пляшками вверх. Такий собі своєрідний танець. Руки тримаємо, як в попередній вправі, лікоть не заносимо за голову. Тривалість вправи 30 секунд.
Третя вправа. Тулуб нахиляємо вперед. Руки зігнуті в ліктях і відведені за спину. Вдих, виправляємо руки максимально назад. Видих, повертаємо в основне положення. Важливо не змінювати положення ліктів, тримати в одному положенні за спиною. Зробіть 10 повторів. Четверта вправа. Пляшки тримаємо в горизонтальному положенні на витягнутих вперед паралельно підлозі руках. Кисті рук дивляться вниз. Руки розведіть трішки в сторони. Одночасно згинаємо руки в ліктях і підносимо гантелі до основи ключиці. Фактично має рухатися рука від ліктя. Важливо тримати руки паралельно полу, не вище. Тривалість вправи 30 секунд. П'ята вправа. Руки з пляшками підняті вверх. Одночасно згинаємо їх в ліктях і наші імпровізовані гантелі підносимо до верху грудної клітини. Руки розправляємо повністю, але не заводимо далеко за голову. Кисті рук направлені вперед. Тривалість вправи 30 секунд. Нагадаю дуже важливу вправу з першого відео «Куди подіти крильця». Руки з пляшками підняті вверх. Тримаємо їх максимально близько біля голови, але не заводимо за голову. Згинаємо руки в ліктях назад за спину. Вдих, згинаємо лікті, видих, основне положення. Слідкуємо, щоб руки були паралельно і близько до голови. Лікті трохи винесені вперед. Повторюємо цю вправу 10 разів.
При достатньо швидкому темпі виконання цей комплекс займає 3-4 хвилини вашого часу. Тож навіть кілька хвилин щодня можуть змінити ваше самопочуття і підняти настрій. Друзі, я дякую вам за вашу підтримку, коментарі та натхнення. Ви доводите, що після 50 життя тільки розпочинається, і тіло може бути гнучким, сильним і красивим, а головне – здоровим у будь-якому віці. Я дякую, що ви були зі мною. Пишіть ваші враження від цього комплексу вправ, пропонуйте ваші улюблені і корисні вправи, будемо разом практикувати. Поділіться цим відео з тими, кому це може допомогти. Підписка і лайк, якщо вам було цікаво. І бажаю вам чудового самопочуття, гармонії і яскравої життєвої енергії. Піклуймося про себе.